Миколаївська фішка три. Фестиваль настільних ігор відбувся в бібліотеці імені Марка Кропивницького на початку червня. Це вже стало традицією в бібліотеці – так розпочинати літо. І ще одна традиція – готувати для кожного фестивалю щось нове.
Ми цього року презентуємо бібліотеку настільних ігор. Взагалі ми розпочинали цей проєкт у двадцять третьому році під таким гаслом «Літо в бібліотеці». І е, до сьогоднішнього дня ми вже зібрали велику кількість настільних ігор. Тож, е, якщо раптом так виходить, що ваша дитина залишилася в місті, залишилася вдома, вона може не сидіти е, власне вдома, а йти до нашої бібліотеки, тут завжди є чим зайнятися. Зокрема, ось саме бібліотека настільних ігор, де для себе е, знайдуть ігру е, миколаївці у віці від трьох і до самих-самих.
Цьогоріч гра тривала на сімох локаціях і більш ніж на двадцяти ігрових столах. Бібліотека нагадувала вулик, в якому місце знайшлося кожному.
Цікаво, креативно, інноваційно, ну, всі, все, що є. Але є один недолік. Це те, що вона проходить раз на рік. Ось це великий недолік. Якщо б ця фішка була триста шістдесят чотири, не триста шістдесят п'ять, триста шістдесят чотири рази на рік, це було б краще. А, ну, це я, я дійсно, я серйозно кажу, що грати треба постійно, тому що гра – це є і розвиток, гра – це є вміння, людина доросліє з грою, людина стає людиною з грою.
До організації проведення фестивалю долучилася чимала кількість волонтерів, які стали модераторами на багатьох ігрових столах. Здебільшого ними стали студенти миколаївських вишів. Годі і говорити, що активну участь взяв практично весь колектив бібліотеки. Велику подяку організатори висловили партнерам Миколаївської фішки, головному управлінню Де Ес Ен Ес у Миколаївській області, управлінню патрульної поліції, управлінню екології та природних ресурсів, управлінню з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, Миколаївському обласному шахово-шашковому клубу імені Миколи Шелеста, Миколаївському обласному центру німецької культури, культурно-мистецькій асоціації «Артспокуса», громадській організації «Молодіжний центр наукової діяльності». І, звісно, подякували всім, хто завітав на фестиваль.
Это уже моя третья фишка, я сюда очень часто ходил. Мне много здесь нравится. Мастер-классы там, настольные игры. Я даже на самой первой фишке тут был. Я сюда регулярно хожу, никогда фишку не пропускаю. Такого, чтобы я когда-нибудь пропускала фишку, просто не было. Шаг.
У Миколаївській фішці три взяло участь подружжя Ліани і Олександра Сичових. Їх привабила локація для закоханих і класична гра в шахи.
Завдяки бібліотеці ми робимо творчі проекти і слідкуємо за такими новинками, як «Миколаївська фішка», і дуже цікавий проєкт, що можна прийти родиною і знову творчо пізнати один одного.
Краєзнавчі, екологічні, мовні, економічні ігри, добре відомі вже і нові настільні ігри для малечі і дорослих. Просто під час фестивалю відбулася презентація авторської гри за мотивами Гаррі Поттера, яку розробила і намалювала Ганна Уліна. Черга зібралася з охочих зіграти в мафію. Учасники могли фотографуватися на двох яскравих фотозонах, випити каву на фудкорті, придбати книги і сувенірну продукцію. Фестиваль вразив різноманіттям. Миколаївська фішка три відбулася, але лозунг «Літо в бібліотеці» актуальний, і це точно буде круто.